Три поради, як збільшити охвати в сторіс у 2025-му за рахунок алгоритмів. Вже всі помітили, що коли викладаєш лише одну сторіс, то вона залітає дуже класно, але не всі помітили, що зараз ця фішка працює не на одну сторіс за день, а саме коли у вас всього одна сторіс опублікована. Для алгоритму важливо, щоб весь сторітел додивились до кінця. Плюс після паузи він вважає публікацію більш важливою. Тобто, щоб підвищити охвати, ми можемо публікувати важливі нам речі, типу анонсів, у форматі одна сторіс після добової тиші. Якщо ця одна сторіс має багато реакцій, то наступні сторітели теж бачитиме більше людей. Тобто певний хвіст від цього буде. Тож мотивуйте глядача реагувати. Тепер алгоритм ріже охвати в сторітелах, де є посилання на сторонні ресурси. Інстаграму невигідно, щоб виходили з додатку, бо ми можемо ж не повернутись. Люди втомились від довгих розмазаних історій. Тому зараз ми відкатуємось десь у 2018 і постимо 3-5 сторіс, робимо паузу. Далі знову 3-5 сторіс і знову пауза. Тоді утримання уваги буде сильно вищим. З вас підписка, з мене нові корисні відео.